Таня, я так хвилююсь. А якщо щось піде не так?
Ой, ну припини.
Ну, ти ж знаєш, що я не на рівному місці хвилююся.
Та все буде нормально. А коли не буде, знайдеш собі нового жениха.
В сенсі нового.
Та жартую, я жартую, заспокойся. Давай тобі краще фату поправлю.
Давай.
Так. Угу. Оп. Ну подивись, яка ти красуня.
Так, коханий. Що-що? Не зрозуміла. В сенсі не можеш. Ну, у нас же все заброньовано, гості чекають. Ну, ти же не можеш просто так все скасувати. Ігорю.
Що сталося?
Ігор мене кинув.
Зоряна була шокована несподіваним рішенням свого нареченого відмінити весілля. Декілька днів дівчина не могла себе опанувати, адже Ігор був не першим чоловіком у житті Зоряни, який розривав із нею стосунки напередодні весілля. Дівчина відчувала, що все це відбувається не просто так. Налякана своїми невдачами у коханні, Зоряна вирушила до бабусі.
Ім'я в тебе гарне. І сама ти красива. Але нещаслива. Коханні тобі не щастить.
Так взагалі не щастить. Коханий кинув мене прямо перед самим розписом, але я не розумію, чому.
Він не перший. Ще були такі.
Так, не перший. І весь час одне і те ж саме. Спочатку все добре, зустрічаємось, кохаємо один одного. А потім, як діло доходить до чогось серйозного, все зривається. Може, вінець безшлюбності на мені?
Ні, не вінець. Ти ж вже була одного разу заміжня.
Була. Але то давно було, років 10 назад. Та й розлучилися ми.
От саме через цей шлюб тікають від тебе чоловіки.
Бачу, між вами зв'язок міцний. От він тобі і заважає влаштувати своє життя.
Дивно. Ми з колишнім чоловіком взагалі не підтримуємо стосунків.
Принесеш мені його фотографію, тоді зможу сказати точніше. Але цей зв'язок треба обов'язково розірвати. Інакше все життя сама будеш.
Наступного дня Зоряна зустрілася зі своєю подругою Тетяною, щоб розповісти їй про свій візит до бабусі.
Що саме це мене тримає зв'язок з колишнім.
А також дівчина хотіла порадитися, як можна розірвати цей зв'язок із колишнім чоловіком.
Зв'язок з колишнім чоловіком мені заважає. Та який зв'язок? Ми з ним не бачилися вже стільки років, я навіть зараз не знаю, де він.
Ти не пробувала просто набрати?
Да пробувала я його набрати, він трубку не бере. Для це і не дивно, за стільки років він міг змінити номер телефону.
Ну, а через знайомих не пробувала пошукати?
Друзів спільних нас не було. Все, що в мене є, це адреса його матері. Отак. Нічого спільного між нами не залишилося. А раніше я життя без нього не уявляла.
Тю, як таке кохання, то чого ж розбіглись?
Там неприємна історія. Спочатку так, в нас все було гарно, ми були закохані, а потім у Міші почалися проблеми на роботі, почалися фінансові труднощі, і він приходив кожного разу з роботи злим, роздратованим, ми постійно з ним сварилися.
Отже, човен кохання розбився через банальний побут.
На жаль, так. Потім я втомилася від усього цього, і до мене почав залицятися колега. І після чергової сварки з Мішею я йому зрадила. Міша дізнався і пішов.
Ого, подруга, я від тебе такого не очікувала. Ну, тепер зрозуміло, що колишній не захоче тобі допомагати, та він просто бачити тебе не захоче.
Я думаю, ти права. Він мене і бачити не захоче, і взагалі, напевно, і чути. Так що вихід в мене один – їхати до його матері в Красилів.
Зоряна вирішила не зволікати і наступного ж дня поїхала до матері Михайла. Дівчина знайшла потрібну вулицю і будинок, та проте не пам'ятала під'їзду і номеру квартири.
Вам допомогти?
Я шукаю одну жінку. Вона живе в цьому будинку, може, ви знаєте, Світлана Петрівна. Я її дальня родичка.
Напевно, ви давненько до неї не навідувалися. А, вам туди. Світлана Петрівна моя сусідка. Оце її квартира.
Ага.
А мене Сергієм звати. А вас?
Я Зоряна. Дякую за допомогу.
Без проблем. Звертайтесь.
Світлана Петрівна, це я, Зоряна. Добрий день.
Ти? А чого ти приперлась? Ану, йди звідси.
Світлана Петрівна, мені дуже потрібна ваша допомога. Будь ласка, мені треба Мішу знайти.
А більше тобі нічого не треба. Я тобі сказала, йди геть з моїх очей. Не знайдеш ти його.
Зоряна була засмучена такою реакцією Світлани Петрівни. Вона не розуміла, чому колишня свекруха і досі зла на неї, адже пройшло вже багато років після їхнього із Михайлом розлучення.
Що трапилось?
Да ви ж самі все бачили. Ну чого вона так розлютилася? Ну я же нічого лихого не хотіла. Я хотіла Мішу знайти, а вона так розлютилась.
А, то ви його колишня дружина?
Так. А ви добре знаєте Мішу? Може, ви допоможете мені його знайти?
Ну, ми з Мішею приятелювали по-сусідськи. Я так розумію, що ви не в курсі. Справа в тому, що Міша помер більше року тому.
О, Боже, я не знала.
Думаю, від цього і така реакція у Світлани Петрівни на вашу появу.
Я, напевно, піду. Вибачте, мені потрібно на вокзал.
Зоряно, вам не добре? У вас обличчя зовсім зблідніло. Давайте я краще вас проведу.
Ні. Що ви, мені незручно.
Все зручно, до того ж до вокзалу тут недалеко.
Добре.
Сергій провів Зоряну на вокзал, і дівчина була вдячна йому за підтримку. Молоді люди на всяк випадок обмінялися телефонними номерами. Після поїздки Зоряна почувалася геть розгубленою. Вона не розуміла, про який зв'язок йшлося, якщо Михайла вже немає на світі.
Ось фотографія мого колишнього чоловіка, як ви і просили.
За поясненням, дівчина знову вирушила до бабусі.
Правда, вона стара. Тут Міші 23 роки, але новішої в мене немає.
Бачу, сильне кохання було між вами. Після вашого розлучення він так і не завів нових стосунків.
Так і є. Міша залишився самотнім, а як потім виявилось, почав пити, працював на будівництві, а одного дня впав з арештувань, розбив голову і миттєво помер.
Він стоїть біля тебе, за лівим плечем прямо зараз.
Бабуся бачить духів померлих і може з ними розмовляти.
А можна у нього спитати про той зв'язок?
Помовч. Кажи, який ключ? Ясно. У нього є ключ від твого серця. Тому й не можеш завести нових стосунків. Це як закляття.
Я нічого не розумію. Який ключ? Він більше нічого не сказав?
Ні. Він вже пішов. Міша тобі скоро сам знак подасть. Як буде місяць у повні, уважно дивись, слухай і не прогав момент. А як зрозумієш, що то за ключ, до мене прийдеш. Я допоможу тобі зняти закляття.
Добре.
Слова бабусі заспокоїли і надихнули Зоряну. Вона сподівалася, що зможе повернути колишнього нареченого після того, як закляття буде знято. До повного місяця залишалося 3 дні. Тож дівчина поїхала до офісу Ігоря, аби поговорити з ним і все пояснити.
Ігорю, нарешті.
Зоряна? Ти що тут робиш? Я ж тобі все сказав уже.
Ігорю, вислухай мене, це дуже важливо. Я була у сліпою, це відома знахарка. І вона мені все пояснила. Наше весілля зірвалося, тому що на мені закляття.
Зоряна, ти геть здуріла. Яка сліпа, яке закляття? Залиш мене в спокої і перестань займатися дурницями.
Але ж я це роблю для нас, Ігорю.
Немає ніяких нас. Все, мені час, я і так через тебе на роботу спізнююсь.
Зоряна була дуже ображена такою реакцією Ігоря, адже вона робила все, аби врятувати їхні стосунки. Повернувшись додому, дівчина ніяк не могла заспокоїтися. Їй не хотілося вірити в те, що вона втратила Ігоря назавжди. Дівчина мала надію, що все зміниться на краще, як тільки вона позбудеться закляття.
Привіт.
Привіт, Зорян. Я завтра приїжджаю до Києва. У мене тут відрядження. На стажування приїжджаю на місяць. То я подумав, може, в тебе знайдеться час, щоб зустрітися, випити кави.
Чому б ні?
Добре, тоді я тебе наберу.
Так, звичайно.
Зоряна погодилася зустрітися із Сергієм.
Бувай.
Вона була рада можливості трохи відволіктися від сумних думок. Через 2 дні Сергій подзвонив Зоряні і запросив на прогулянку. Вони вже кілька годин гуляли містом і не могли наговоритися. Дівчині здавалося, що вона давно знає цього чоловіка. Непомітно для себе Зоряна розповіла Сергію і про зіпсоване весілля з Ігорем, і про поїздку до бабусі, і про дивний зв'язок із колишнім чоловіком.
Нічого собі, це фантастика якась.
Виходить, у Міші є ключ від твого серця?
Ну так сліпа сказала.
Можливо, це в переносному значенні. Не кожному щастить підібрати ключ до серця коханої. А як ви познайомились?
А це взагалі кумедна історія.
Уважно слухаю.
Я тоді винаймала житло, і в хазяйки був кіт. І я вирішила його вигуляти. А він <laughs> злякався собаки, втік і заліз на дерево.
Так ти полізла його знімати?
Так, я полізла його знімати. І в цей час якраз Міша проходив повз, і він врятував нас. А вже через рік ми з ним одружилися. Я сама винна. Сама все зіпсувала.
Я сюди через тебе приїхав. І на стажування сам напросився, щоб мати змогу бачити тебе. Ти мені дуже подобаєшся.
Сереж, не треба. Вибач.
Зорян,
Вибач, я піду.
стривай! Зоряну, вибач.
Несподіване зізнання Сергія дуже схвилювало Зоряну, адже він теж їй сподобався з першої зустрічі. Однак дівчина усе ще не могла забути колишнього нареченого і в думках планувала спільне майбутнє з Ігорем. Повернувшись додому, Зоряна зрозуміла, що загубила ключі від квартири, а дублікат вона залишила в офісі. Тож дівчина вирішила поїхати до своєї подруги Тетяни.
Зоряна? Оце так сюрприз. А чого ти не подзвонила?
Привіт, Тань. Та я дзвонила, ти ж трубку не брала. Слухай, в мене така справа, я десь ключі загубила. Можна я в тебе переночую?
Мені зараз незручно. Я не одна.
Та я не буду заважати. Я тихенько на дивані посплю і з самого ранку піду.
Вибач, подруго, не вийде.
Дуже знайоме пальто. І сумка. В тебе що, Ігор?
Так.
Ми разом майже 3 місяці. Я саме тому скасував наше весілля, бо зрозумів, що кохаю Танюшу.
Ми не хотіли тобі казати. Щоб не засмучувати. Ну, думали якось при нагоді розповісти.
Дійсно. Не засмутили.
Як благородно.
Зрада близьких людей вразила Зоряну у саме серце. Адже, як виявилося, наречений та найкраща подруга увесь цей час брехали дівчині, зустрічаючись за її спиною. У розпачі Зоряна зателефонувала Сергію. Дізнавшись, що Зоряна не може потрапити до власної квартири, Сергій одразу запропонував приїхати до нього. Однак дівчина відмовилася, бо відчувала, що все одно цієї ночі не зможе заснути від хвилювань. Аби хоч якось заспокоїтись, Зоряна у супроводі Сергія блукала містом до самого ранку.
Та викинь їх із голови. Повір, все, що відбувається, то на краще. Ігор тебе просто не вартий.
Може, ти і правий. Але все, що відбувається, це ж не просто так.
Так, я пам'ятаю зв'язок із колишнім чоловіком, ключ від серця, знак від Міші.
Знак від Міші. Точно. Знак від Міші. І сьогодні вночі якраз був повний місяць, як казала сліпа. Ти знаєш, в якому місці ми зараз з тобою знаходимося? Це місце закоханих. В цьому місці закохані вішають замки і наречені в день весілля.
Що ж, романтична традиція.
А ось і наш замок, що ми вішали з Мішею в день нашого весілля. Розумієш?
І де ж від нього ключ?
Я не знаю.
Зоряні раптом спало на думку, що, можливо, саме цей ключ від замка на місці закоханих і мала на увазі бабуся.
Не просто так тебе туди потягнуло. Ти все вірно зрозуміла. Це і був знак від твого померлого чоловіка. Чого ж ви замки не зняли, коли розійшлися? Не можна такі замки залишати, якщо пара розлучається.
Та там не до того було. Та й я не знала, що його треба знімати.
Ви ніби замкнули своє кохання на замок. От саме тому ви і досі пов'язані з твоїм покійним чоловіком.
Ясно. А як це можна виправити?
Треба зняти замок і викинути його в воду разом з ключем.
Але я навіть не знаю, куди той ключ подівся. В мене його точно немає.
Вибери звідси клубок, потримай його в руках і згадуй про своє весілля з Мішею. А тепер дай клубок мені.
Бачу, що ключ тоді взяла мати твого покійного чоловіка.
Світлана Петрівна, та вона навіть бачити мене не хоче.
Жінка вона насправді добра. Тож знайди слова і тоді зможеш забрати ключ. Якщо не хочеш назавжди самотньою залишитися. А як будеш замок відкривати, скажеш цей заговір. Ключ поверну, замок відкрию, два серця розділю.
А якщо все це сталося через той замок, то, може, Ігор повернеться до мене, якщо я все це зроблю?
Повернеться. Але добре подумай, чи треба тобі приймати його назад. Вибір за тобою. Та моя тобі порада – слухай своє серце.
Наступного ж дня Зоряна поїхала до Світлани Петрівни. Спершу жінка навіть не хотіла її слухати, однак Зоряні все ж таки вдалося знайти потрібні слова і помиритися із колишньою свекрухою.
Але в мене просто немає іншого виходу. Якщо ви зараз мені не допоможете, то я можу залишитися самотньою і нещасною.
Дівчина розповіла їй всю правду про свої невдачі, розірване весілля та про ключ, який може її врятувати.
Знаєш, Зоряна, це звучить як якась вигадка. Але хто зна? Ось візьми. Минулого не повернути. Та й сина мого теж. А ти молода дівчина. Тобі ще жити і жити.
Отримавши ключ, Зоряна зателефонувала Сергієві, щоб поділитися гарною новиною. Того ж дня вона вирішила провести на місці закоханих обряд за порадою бабусі. Туди ж приїхав і Сергій, аби підтримати дівчину.
Ну, от і все. Тепер все буде так, як і було. Твій наречений до тебе повернеться.
Так. Ключ поверну, замок відкрию, два серця розділю. Ну, тепер все. Залишилося лише викинути.
Зоряна була впевнена, що тепер в її житті все налагодиться. Минуло кілька днів, і сталося те, про що попереджала бабуся. До неї несподівано завітав Ігор.
Я тебе слухаю.
Пробач мене. Я був дурним. Я люблю лише тебе.
Я зрозумів, що мені ніхто, крім тебе, не потрібен. А з Танею то наче якесь помутніння було. Закляття. Як ти й казала.
Прям таке закляття. Ну, закляття — це коли погано, а тобі наче з нею було добре.
Ні, Зорян. Ні. Я кохаю лише тебе. І мені добре було лише з тобою. Виходь за мене. Давай зіграємо наше весілля. Стань моєю дружиною. Ти ж мене все ще кохаєш?
Ні, Ігорю, я тебе більше не кохаю. Та ти вже показав, чого варте твоє кохання. Тобі час.
Зоряні було приємно, що Ігор вибачився і зрештою повернувся до неї. Але вона так і не змогла вибачити йому зраду. А ще дівчина зрозуміла, що насправді кохає Сергія, який увесь цей час був поруч і підтримував її. Сергій знайшов роботу у Києві і переїхав до столиці. Молоді люди щасливі разом і планують весілля. Бабуся каже, якщо у день весілля ви із вашою другою половинкою повісили замок закоханих, треба обов'язково його зняти, якщо ваші шляхи розійшлися. Інакше більше ні один ключик не підійде до вашого серця, і ви можете залишитися самотніми, адже всі особисті стосунки руйнуватимуться.